Вітаю! З вами студент групи 3ОК1 Комков Анатолій. І сьогодні я хочу поговорити з вами про базові дисципліни планування, в основному про Round-Robin. Round-Robin в перекладі з англійської перекладається як карусель, яка рухається по колу. Я думаю, що всім зрозуміло, як це, коли карусель рухається по колу. Вона якби безперервна. От, власне, що таке Round-Robin? Визначення. Round-Robin – це проста дисципліна з витісненням. Я думаю, слово "витіснення" зрозуміло всім, адже витіснення під собою має на увазі витіснення. Тобто витісняється якийсь шматок процесу. Процес отримує у своє розпорядження центральний процесор на певний квант часу. Квант часу — це величина часу дуже-дуже маленька. Оскільки тактові частоти наших процесорів настільки великі, що за ними дуже важко слідкувати, ми будемо використовувати таку величину, як квант. Квант — це, ну, дивлячись, який процесор, ну, це може бути одна тисячна секунди, одна десятитисячна, одна мільйона секунди. І оскільки незручно говорити одна мільйона секунди, ми будемо говорити квант часу. Якщо за цей квант часу процес не встиг виконатись, він повертається в кінець черги, де буде очікувати на наступну порцію квантів часу, які завершить даний процес. Наприклад, беремо ось цей процес. В цьому процесі є поля, які виконались, тобто кванти часу на певні проміжки цього процесу були видані, а на певні не були видані, тобто виконувався інший процес. І коли цей процес, оці частинки не виконались, вони пересовуються в кінець. Отак от візьмемо сюди ці, що виконались, ці, що не виконались, ці, що не виконались, перелазять сюди, в кінець черги, і очікують на свій квант часу, який виділиться потім. Я думаю, це зрозуміло. І от коли всі процеси вже виконались, цей невиконаний кусочок процесу пересовується вперед і отримує свої кванти, і знову виконується, виконується і виконується. І знову ті, що не виконались, пересовуються в кінець. І настав той час, коли ми розглянемо з вами, як насправді працює базова дисципліна Round-Robin. Візьмемо 5 процесів. Процес А, процес Б, С, Д, ну і Е. Взяли 5 процесів. Поділили їх на комірки для того, щоб нам легше було орієнтуватися. Намалювали знизу шкалу квантів. Давайте візьмемо квант, нехай дорівнює одиниці. Тобто за один квант часу, тобто за один квант буде заповнюватись або виконуватись одна комірка процесу. Я думаю, це зрозуміло.
Коли ми починаємо з процесу А, ми заповнюємо його першу комірку. Перша комірка процесу А заповнилась, і оскільки в нас квант дорівнює тільки одиниці, ми переходимо на процес Б, оскільки одиницю кванту свій процес А вже отримав. Ми перейшли на початок процесу Б, виконали її. Ми б з радістю перейшли на процес С, але він у нас знаходиться на одну комірку далі, ніж те місце, де закінчився процес Б. Тобто процес Б з радістю переліз би у процес С, але він вже змістився, і йому нічого не залишається, крім того, як повернутися назад до процесу Б. Тобто можна подумати так, що він якби виконав свою частину роботи з процесом С і повернувся назад до Б. Це все набагато легше можна зрозуміти, якщо ми намалюємо собі діаграмку. Діаграма буде виглядати приблизно ось так. Як бачите, ми постійно переходимо з попередньої комірки на комірку, яка знаходиться під процесом, який нижче. Давайте розглянемо, що ж буде, якщо кванти будуть прагнути до безкінечності або до нуля. Візьмемо приклад безкінечності. Якщо квант буде прагнути до безкінечності, то round-robin просто перетвориться в FCFS. Тобто first come, first served. Перший прийшов, перший виконався. При прагненні кванта до нуля процесор буде намагатися максимально віддати всю свою потужність на те, щоб виконати хоча б якийсь процес. І оскільки процесор у нас надзвичайно швидкий, навіть цього йому буде недостатньо. Комп'ютер просто або зависне, або викине вам синій екран смерті, або просто згорить, якщо у вас погана система охолодження. Сподіваюсь, вам все стало зрозуміло з моїх пояснень. Тому підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на паблік ВКонтакті, розповідайте друзям. А саме головне, любіть операційні системи, оскільки їх є так багато і всі вони хочуть кохання. Щастя!